Біла Церква Новий рік зустріла майже без снігу, та початок січня все ж таки повернув містянам зимовий настрій, і наша знімальна група вирішила поглянути на справжніх любителів цієї пори року. На спокутій кригою річці Рось ми помітили, окрім сміливих рибалок, ще групу людей, які проводили досить цікаве і незвичне дійство. Це виявилися представники місцевої громади Рунвіри, які відмічали в цей день свято водоосвячення.
В Київській Русі традиції обливання та купання в ополонці були ще до християнських часів. Сьогодні ми станемо свідками цієї події.
Рунвіра перекладається як рідна українська національна віра, відроджена давньоукраїнська релігійна конфесія, реставрована на історичному матеріалі давньоукраїнської міфології істориком, етнологом та філософом Левом Силенко. Рунвіряни ставлять собі за мету створити для українців національну віру і тим самим відтворити національну гідність, шану та любов до України, її природи, культури, історії та мови. За вченням Силенка, рунвіра – це віра в єдиного Господа на ім'я Дажбог. Що цікаво, так це те, що в рунвірі аж 17 заповідей, більшість з яких має загальнолюдське значення, наприклад, віру в себе, самовдосконалюй розум, душу й тіло, не лишай в біді приятеля свого, люби дітей свого і чужого народу. 4 січня щороку прихильники відтвореної старовинної віри святкують водоосвячення, що дуже схоже по своєму обряду з християнським хрещенням, яке було скопійоване з обрядів язичників ще з дохристиянських часів.
Так сталося через зраду нашої влади, нашу державу, нашу землю було відділено від тієї віри, яка була у нас до християнства. За період християнства у нас багато що, те, що лишилося, його приобщили до християнської віри в зміненому понятті. Так ви бачите і колядки, і щедрівки, і Різдво, і Великдень, і ще багато і багато свят. Також до цього треба було б віднести і водоосвячення.
Основними атрибутами свята, звичайно, є молитва, освячення прісної води та купання в ополонці. От і наша знімальна група доєдналася до святкування і спробувала, наскільки ж холодна вода в нашій річці в цей період. В Білій Церкві прихильників рунвіри налічується більше 300 родин. Це єдина релігія в Україні, що ставить за мету підняття національної гідності українців та займається детальним заглибленням в історію рідної країни. Побажаємо їм успіху в цій нелегкій шляхетній справі.